Привіт! Мене звати Софія. Я учениця п'ятого класу гімназії Софія. А ви знали, що греки живуть не тільки в Греції? Понад двісті років тому грецькі е, родини переселилися в Україну на Приазов'я біля Азовського моря. Ще в вісімнадцятому столітті вони переселилися з Криму і заснували дуже багато грецьких сел біля Маріуполя. Наприклад, Ялта, Урзуф та ще багато-багато інших. Вони і досі зберегли свою культуру, свої танці та свої страви. І сьогодні ми приготуємо одну із них. Вона називається турта. Турта буває солоною з м'ясом і солодкою з гарбузом і цукром. Ще до солодкої можна додавати ізюм. Але ми сьогодні зробимо без ізюму. Давайте почнемо готувати. Для цього нам знадобиться гарбуз, цукор за смаком, цукор за смаком і тісто. У мене тісто листове, але моя бабуся готує його сама. Спочатку треба розкатати тісто в тоненькі пласти. Потім треба натерти гарбуз. Коли натерли гарбуза, можна вмикати духовку на розігрів. Ставимо її на сто вісімдесят градусів. Поки розігрівається духовка, ми додаємо начинку до тіста. Викладаємо начинку на тісто.
Не треба додавати дуже, не треба м, додавати мало начинки, бо якщо її мало, то буде не дуже е, вкусно. Коли виклали гарбуз, зверху на нього сипемо цукор. Коли вся начинка, начинка викладена, зверху ми закриваємо наш пиріг ще одним шматком тіста. Коли накрили другим шматком тіста, ми починаємо закручувати края. Поки ми це все робили, наша духовка вже нагрілася. І перед тим, як ставити в неї пиріг, нам треба змазати його верх жовтком. Коли змазали його яйцем, можна ставити його в духовку на сорок хвилин. Наша турта вже готова і можна її куштувати. Як кажуть греки, калі орексі, тобто смачного!